Всім привіт! Ви на каналі ай кей ел Крипта. І сьогодні глянемо з вами ринок, глянемо биткоин, глянемо ін-, іншу крипту і інші важливі індикатори, які дійсно, скажімо так, з великою долею ймовірності покажуть нам, де дно ринку. Хто не бачив, я ще давно шортив там ефір з трьох чотириста двадцять сім там до цілої дві триста сорок, дві триста вісімдесят, але, м, скажімо так, по дві двісті планував його відкупати, але передумав і трошки пізніше розповім чому. Також, е, важливо писав про биткоин, коли він був там дев'яносто дев'ять тисяч тридцять одну, я писав про те, що ми підемо ось так от вниз, кінець березня, це сімдесят дві тисячі п'ятсот доларів, але в цілому <clears throat> на даний момент часу ми падали ось на сімдесят вісім чотириста шістдесят сім. Можемо бачити, що от рівно ось цей рівень ми кольнули. Це той самий рівень, який у нас є ось тут на скріншоті. На жаль, не можу збільшити, я надіюсь, вам видно. Що я би хотів додати до цього діла? Е, ми бачимо, що ми зараз там навіть не на сімдесят вісім чотириста шістдесят сім, і ми бачимо, що там раніше стрілочку я показував на сімдесят два п'ятсот, але важливо, шортити вже пізно. Побачити на ефірі. На ефірі ми пробили, е, грубо кажучи, підтримку, не грубо кажучи, а таки пробили підтримку, яку ми утримували. Утрим-, ми її пробили з третього разу, перший, другий, третій. Е, важливо підмітити, якщо підтримка тестується три рази, то на четвертий, скоріш за все, вона пробивається. Тут, в принципі, тут була, в принципі, тест, тут був тест, можна те, там, це врахувати, як там, повторні. Але в цілому я рахую, що ми на третій пробили. Ч-, часто буває таке, що там отак от на четвертий пробивається. Якщо ми глянемо, що у нас відбувається взагалі, е, по тренду, то по тренду у нас ситуація сумна. Чому? Тому що коли у нас ламається тренд, який уже до-, доволі давно, е, започаткований, то ми, як правило, відпрацьовуємо до його, його започаткування, це ціни в районі тисячі доларів. Чи буде ефір тисячу доларів, але в цілому така ймовірність є. Тому, як мінімум, я не планую відкупати, відкупляти ефір. Я думав, що ось, до прикладу, там дві двісті я куплю, там, і в принципі воно би так сталося, дві двісті би купив, воно виросло, там дві сімсот, умовно продав би, було б все добре. Це якщо ми будемо дивитись на ось цей графік, там у мене був план купити по дві двісті, і в цілому ми впали ось там в зону дві двісті, я б міг би купити і заробити, але все-таки я передумав і зараз розповім чому. Е, дивіться, ефір практично не ріс е, під час того, як ринок ріс або стояв. Там візьмемо якісь інші теж там альткоїни, про які всі говорять, там зараз Solana люди всі відкупляють, але для чого її відкупляють, я не розумію. По тій причині, що ост-, за останній час, коли ринок стоїть або росте, Solana вже не, не сильно реагує. Да, був там якийсь імпульс на новинах по типу, що Solana добавлять в резерви США, але це я би не сказав, що вже зараз сильно грає ролі. Тому не робіть зараз на неї сильний акцент. Зверніть увагу на домінацію Solana, вона кожен день, е, знижується. І знижується доволі с-, суттєво. І дивіться, ми по суті тут формуємо розподілення.
Я не бачу тут якогось там е, накопичення. Мені здається, що з високою долею ймовірності ми просто вийдемо вниз, сюди кудись. Якщо ми впадемо так по капіталізації на Solana, вона не буде коштувати двісті-триста доларів, вона буде коштувати доларів вісімдесят-сімдесят, окей, сто, как би, але я би не робив туди ставку. Робіть ставку, по більшій часті на те, що показує себе сильніше ринку, або пок-, або туди хоча б заходять зараз гроші. Гроші в Solana не заходять щитки, а полумертві. Щитки, якщо запускаються, вони вмирають другий, третій день. Все. Мені здається, зараз час щитків трохи пройшов, а вся Solana держалась на щитках, на білдерах. По ефіру я об'яснив, я не купую, купувати поки що не планую. Якщо ми будемо в зоні там тисячі доларів, окей, я задумаюсь. І, скоріш за все, я щось куплю. Якщо ні, не цікаво, вибачте. І тепер головне, для чого я це хотів записати відео, це те, де я буду купувати в загальному крипту. Дивіться, у нас є домінація U S D T плюс U S D C. Це головний мій індикатор, скажімо так, определяю, коли я купую крипту, коли я її продаю. Наприклад, на підтримках, ось тут підтримки, я її продаю, на супротивах я її купую. По суті, там тут я куплю, купував крипту, тут я її продавав. Тут я буду купувати крипту, тут я, скоріш за все, її буду продавати. Я не думаю, що там ми впадемо далі на рівень нуль нуль п'ять, але в цілому можливо. В будь-якому випадку краще там тут купити, потім тут продати, тут продати, впадемо сюди, тут продати. Окей. Типа, якщо ні, будемо будем сюди рости, то там тут продати, вже це буде все рівно невеликий профіт. Головне вибрати ту крипту, яка дійсно буде рости, тому що, по суті, U S D T плюс U S D C – це великий маяк, який руководить всім, який відчуває все, всю крипту абсолютно на собі. І якщо ми будемо умовно купувати там якусь фігню, яка от по домінації, наприклад, буде падати, там ту саму Solana, то вона, по суті, там ця штука, е, домінації U S D T, U S D C, вона може падати, крипта може рости, а Solana в цей момент рости не буде по конкретним причинам. І в цілому ми, ви собі как би, тут вам вже потрібно фіксуватися, у вас збиток або нуль, і вам немає сенсу. Тому важливо, я кажу, щоб домінація росла, можливо, там B N B вибрати, можливо, Tron вибрати. Tron взагалі себе чудово почуває завжди. Там інша є крипта, яка теж себе добре почуває. Дуже уважно звертайте сюди увагу, що якщо ми пробиваємо цю зону, цю зону супротиву нуль нуль вісім, то тоді ситуація сюр. Що це буде означати? Це буде означати, що ми, скоріш за все, підемо кудись, ну, скажімо, от в цю зону точно. В цю зону точно, нуль одинадцять. Це погано буде, дуже погано буде для ринку, але в цілому, от при умові, якщо будемо бачити нуль одинадцять, це ефір вполне собі може бути там тисячу-тисячу двісті доларів.
Я собі думаю, давайте можемо даже переглянути зараз, що може коштувати ефір. Ну, в цілому, да, в цілому, да, плюс-мінус він тисячу-тисячу двісті доларів він буде, якщо ми туди впадемо. Точніше, ну, на цьому графіку ми виростемо. Але я кажу, пріоритетна для мене зона — це ось ця. Від цієї зони я буду відталкуватись. Мені було, скажімо так, важко пересидіти, до прикладу, коли а, ми падали, і от останнє падіння, виходить, ми сюди дійшли. Я такий думаю, ну все, ще, ще трошки, ще трошки я буду купувати. Ми не дійшли, починається сильний рост ринку. Получається, це от коли типу, говорять зараз зараз США, я думаю, блін, ну в смислі, ну чому, навіщо? Думаю, все, я списав все на ліквідність, те, що вони просто намагаються для себе вибити ліквідність, і, і окей, думаю, нічого страшного, я, я не... Головне не втратити, головне не втратити, нічого страшного, що не дозаробив. І в ітозі на... пишу про це в свій телеграм-канал, типу, що я ще чекаю, все окей, якби я ще не закуповуюсь, і в ітозі на другий день ми знову отримуємо падіння, падіння доволі значне, і ми знову йдемо в цю зону. В цілому, опять же, логічно і очікувано. Скажімо так, на цьому все. Якщо хочете бачити, що я планую купувати, заходьте до мене в телеграм-канал, там про це пишу, він буде в описі. Дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.